Ну що, діви, привіт-привіт! Це ваш таро-прогноз на квітень місяць. Будемо дивитись, що там у вас буде відбуватися по трьом основним сферам життя. Це індивідуальний стан, стан комунікації з іншими людьми, сфера точніше, це можуть бути партнерські стосунки, стосунки з друзями, колегами. Ну і також подивимось сферу роботи, навчання, кар'єри, грошей, що там буде відбуватися. Обов'язково дивіться не тільки по своєму знаку зодіака, по сонцю, а ще й по асценденту, тому що інколи асцендент програється сильніше, ніж знак сонця. Ну і взагалі, бачите, Мартін там уже щось потягується трошечки. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте. Мені дуже буде приємно побачити ваш зворотній зв'язок, як у вас що може програтися. Тому обов'язково чекаю. Ну і дістаємо для вас, діви, і для мене, тому що я асцендент по діві, що там буде відбуватися в індивідуальному стані в квітні місяці, найближчий кажу, <laughs> найближчий місяць хотів сказати. Так, перша карта. Карта дьявола випадає. Ну, какие-то могут быть соблазны, много вечеринок, алкоголя, не знаю, сигарет може бути по цій карті. Опять же, по цій карті якось можете боятися, скажімо так, щось робити, кудись вкладати гроші або приймати якісь пропозиції, тому що будете думати, що я этого недостойна, я это не смогу сделать, я там не справлюсь. Така може бути історія. Опять же, може бути якась людина, якийсь паж пентаклі, який може проявлятися активно до вас, щось від вас хотіти, але трошечки може обманювати, трошки маніпулювати, ухищрятися. Карта секса, може бути багато секса наступного місяця. Непогана карта. Ну, дивіться, єдине, що взагалі по цій карті, от позитив її, вмійте проявляти свій характер, от эту от дьявольську натуру, не боятися щось робити, прикладати якісь зусилля у вирішенні якихось питань. Понимаете, да? Вообще великолепна карта. Я думаю, що повинно все програтися класно. Опять же, вечеринок может много быть, либо же соблазнов. Но будьте обережні з комунікацією з іншими людьми. Далі ми подивимося сферу комунікації окремо. Но що там може хтось що-то чуть підбренькувати, не договорювати. Ще одна карта. Карта імператора випадає. Ну, дивіться, якась людина, імператор, може проявитися. Це може бути Овен, Лев або... О, точніше, вибачаюсь, який лев? Просто Овен. По знаку зодіака такий харизматичний, імпозантний, вольовий, власний, зі своїм бізнесом, або просто такий любить контролювати, ревнивий, може якось до вас проявлятися, і з ним може бути, це може бути як і жінка, так і чоловік, може якийсь бути перепіхончик, секс може бути, або, опять же, може бути, запросить вас на якусь вечеринку, на свидание, будете хорошо, прекрасно проводить время, буде в вас гроші вкладати.
Ну, також дивіться, будьте обережні, тому що ця людина може. Обычно імператори, вони такі маніпулятивні трошечки, вони можуть трошечки під себе піджимати, що то робити задля своєї якоїсь утехи і вигоди. І тут как бы карта каже про те, що ця людина може якось проявитися, може, ви її знаєте, а може, це людина нова в вашому житті. І от что-то она может не договаривать, что-то обманывать, либо, ну, либо же просто секс с этим человеком может быть. Опять же, дивіться, по цим картам на індивідуальний стан, що я вам можу сказати, по дьяволу можете якось дуже сильно лінитися щось робити. І по імператору треба все ж таки ставити собі чіткі дедлайни, рамки, щоб робити все вчасно і отримувати бажані результати. Тому що якщо не буде оцих дедлайнів, графіку, послідовності, чіткості, по дьяволу не отримаєте бажаних результатів, підете в якесь розчарування. Розумієте, да? Опять же, може бути пропозиція з фінансами нова від якогось імператора. Ну, дивіться, там ретельно обмірковуйте все. Я не думаю, що це якась погана історія, но как бы можуть всплыть со временем какие-то подводные камни. Така історія також може програтися. Ну і ще одна карта на індивідуальний стан. Карта Луна. Ну тут 100%, друзі, якась людина може програтись в вашому житті в наступному місяці, товариство Дівів. Та я сам по асценденту, господи, прости тих овнів. Надіюсь, що ніхто не програється. Может что-то обманывать, что-то не договаривать, со временем могут, опять же, по цим картам наступного місяця можете щось про цю людину дізнатися, можуть всплыть какие-то подводные камни. Но вообще будьте обережні, тому що людина що-то може обманывать, не договаривать. Опять же, якщо ви в стосунках, дивіться, будьте обережні, щоб не було там зради. Якщо особливо це овен або такий от по характеристикам, як я сказав. Тому що фундамент, можливість для цього є. І обов'язково, якщо така людина буде проявлятися, ретельно обмірковуйте всі її пропозиції, тому що що там може програтися не туди. Будьте обережні, можуть всплыть якісь со временем підводні камені. З нової колоди Starlight Tarot дістаємо три карти, поради, що буде відбуватися в квітні в сфері комунікацій з іншими людьми. Понимаете, да? А, тут багато карт перевернулось. Тоді тасуємо ще далі. Далі. Що буде? Коротше, що буде з друзями, колегами і в партнерських стосунках відбуватися? Дістаємо. Туз кубків. Нова зустріч, нове знайомство, нова любов, какое-то предложение, опять же, вагітність може бути по цій карті.
Дивіться, на фоні секса з імператором може бути вагітність. Опять же, може бути знайомство з новою людиною, з якимось імператором, або ця людина проявиться з минулого, якось признається вам в якихось почуттях. Така історія також може бути. І карта сила на дні колоди. Дивіться, ну тут також два варіанти може бути. Або може реально бути секс з цією людиною, нове влічення, бажання багато часу проводити разом, або карта каже про те, що людина може якось над вами домінувати, питатися вас подавить, но за рахунок маніпуляцій і обманів. Поэтому будьте обережні. А у вас буде до неї якась тяга, розумієте? Така історія також може програтися. Давайте ще одну карту. Діви. Колесница, колесо фортуны. Ну, якась кармічна якась історія. Опять же, може бути поїздка кому-то. Хтось до вас може приїхати з якоюсь пропозицією, або як просто карта каже, що в комунікації з іншими людьми буде радикальна зміна. Старі люди підуть, нові з'являться, і що-то как бы начнет играть новым ключом. Ну, опять же, може програватися якась сексуальна історія, такий прям так секс може бути неплохой. Або якісь такі, знаєте, доленосні зміни, на які ви навіть не розраховували, але ви їх отримаєте за рахунок нового знайомства, або того, що там людина якось може до вас проявлятися, або там якось домінувати над вами, не знаю. Не знаю, не знаю. Либо же поїздка може бути, либо же до вас гості приїдуть. Така історія також може програтися по колесу фортуни. Розумієте, да? Ну і ще одну карту на сферу стосунків з іншими людьми. Рыцарь кубків. Ну да, тут якась або знайомство нове з якоюсь новою людиною може бути, яка принесе нові можливості в ваше життя. Опять же, это может быть и любовь, отношения. Опять же, по цій карті може бути запрошення на якусь вечірку, можете щось якось відмічати, може бути багато алкоголя. Крещення дитини може бути, хрещення дитини може бути. Може пропозиція бути стати хресними бути. Така історія також може програтися. Ну, мені здається, тут або якась вечірка пропозиція може бути, на яку вам треба погодитися, тому що там якісь можуть доленосні зміни бути. Або карта каже про те, що якась людина така романтична, риба, рак або скорпіон може проявитись в вашому житті, признатися в своїх почуттях. Або буде якась відверта розмова з цією людиною, якось перейдете на якийсь новий глибинний етап в вашому спілкуванні. Понімаєте? Така історія по цим картам також може програтися. Розумієте? Либо же поїздка к этому чоловіку також може бути. Ну, дивіться, доволі таки непогані карти, діви, у вас випадають. Це єдине, що, дивіться, ця карта, карта Луни, каже про те, що реально по дьяволу можете якось боятися проявляти себе, йти в страхи, не робити чогось. Треба все ж таки мати якийсь стержень всередині, оцю якусь Знаєте, якийсь мати всередині ризик, авантюру, що все буде добре, треба просто брати і робити. Опять же, через якусь чіткість, послідовність, дедлайни, і тоді будуть класні результати. Не боятися своїх страхів. Ну і сфера роботи, грошей. Що там буде відбуватися, да? Давайте поглядім, що там буде відбуватися. Товариство Діви. Шестерка мечей, карта движения вперед. Опять же, карта каже про те, що може бути або зміна роботи, зміна сфери діяльності, або просто змінити роботу, місце роботи. По цій карті може бути командировка, відрядження. Опять же, якісь можуть просто зміни ротації бути на тому місці роботи, де ви зараз знаходитесь. Така історія по цій карті також може програтися. Непогана карта, карта движения вперед. Опять же, по цій карті карта навчання, можете якось багато прикладати часу для того, щоб вивчити якусь, поглинати якусь нову інформацію. Понімаєте, да? За рахунок чого буде якесь движення вперед. Тому що на дні колоди у нас випадає карта паузи. Дивіться, по цій карті четверка мечей, або можете взяти відпустку і кудись поїхати, або можете якось, скажімо так, не прикладати дуже багато зусиль в роботі, більше піти в якесь навчання, в якийсь розвиток. Така історія також може програтися. Або будете обдумувати якусь нову пропозицію. Треба чи не треба приймати. Ну, опять же, не бійтеся приймати нові пропозиції, не йдіть під дьяволом, тому що ви будете задоволені. Розумієте, да? Знову ж таки, можуть бути якісь маленькі гроші, але з плином часу ви можете отримати набагато більше. Ще одна карта на роботу. Туз жезлов. Ну тут 100% може бути якась нова пропозиція, нова можливість. По цій карті не бійтеся ризикувати, виходити з того стану стабільності, в якому ви знаходитесь, щоб отримати з плином часу набагато більше. Розумієте, да? І все програється максимально класно і великолепно. Непогано. Опять же, може бути пропозиція поїхати в командировку або, опять же, взяти відпустку. Така історія також може програтися. Або ви от просто в один прекрасний момент можете захотіти просто, ну, взяти, відпочити трошки від того, що у вас відбувається там на роботі, розвіятися немножко. Карта також може про це казати. Давайте ще одну карту. Королева мечей. Ну да, тут щось, або якась пропозиція від якоїсь людини повітряної стихії, близнюки, Терези, Водолій може бути. І ця людина вас може запропонувати або нове місце роботи, або змінити статус на вашому місці роботи, або підвищити вам роботу, ой, роботу, зарплатню, або дати вам більше роботи, запропонувати взяти більше роботи, щоб впоследствии отримати підвищення в заробітній платі. Розумієте, да? Така історія також може програватися. Або ця людина буде вам допомагати у вирішенні, у прийнятті рішення, яке буде Запропоновано вам. Або з цією людиною може бути, ну, куда-то поїздка, ну от по командировці з такою людиною можете поїхати разом кудись. Розумієте, ну якось ви будете більше, мені здається, дивіться, по цій карті я б вам радив все ж таки не ризикувати, іти обдумувати спочатку, а потім вже приймати рішення. Розумієте, не спішити. Все ж таки більше, да, по цим картам. Но опять же, я думаю, що після того, як ви проплануєте, дивіться, чому я кажу, на початку сказав, що треба ризикувати, а потім кажу, що не треба, ну, ризикувати так швидко. Проплануйте, обдумайте, чого ви взагалі хочете, дайте свої зворотній зв'язок. От ви мені запропонували це, а я хочу оце. Найдіть общу точку соприкосновения, я вибачаюсь, з цією людиною, яка дає пропозицію, і після цього вже ризикуйте, приймайте можливості, щоб не сплыло там потом какие-то подводные камни. Понимаете, да? Ну, вообще, розклад у вас абсолютно непоганий, мені все дуже подобається. Єдине, що мені не подобається, вот этот вот дьявол і карта Луна. Ну, опять же, це можуть бути ваші внутрішні просто страхи, що ви там боїтесь щось робити, або как бы така чуть-чуть лень, скажімо так, какое-то некое разгильдяйство. Ну і в сфері роботи якась може бути пауза, опять же, може не бути багато роботи, тому що ви якось будете боятися приймати якісь нові можливості в своє життя. Ну, якось так, сподіваюсь, ваш квітень місяць програється максимально класно і великолепно. Всіх люблю, цілую. До скорої встречи. Бережіть себе, гарного вам місяця квітня і гарного вам настрою. Муа.